Сьогодні 26 лютого, дуже сонячний, лагідний, привітний день. Острів Тенеріфе, місто Пуерто-де-ла-Крус. І ми зараз знаходимося на місці, яке називається Сантельмо. Місце чудове, океан прекрасний. Він сьогодні трошечки такий збентежений, бурлить, але від нього неможливо відірвати очі. Він дуже і дуже красивий. А поруч, праворуч, знаходиться місце відпочинку для багатьох туристів-іноземців. Це закритий комплекс, який називається Lago Martiánez. Для того, щоб тут відпочити на протязі дня, треба придбати квиточок і, можливо, користуватися всіми басейнами, які наповнені морською водичкою. Місце дуже красиве, дуже зелене, дихається повільно, бо поруч океан. Тому це місце дуже-дуже до себе манить іноземних туристів.